Держава гарантує ветеранам право на безкоштовне лікування. Але не всі знають, які саме медичні послуги входять в цей перелік. Правозахисниця Лариса Барбанова розкаже, як оформити безкоштовне лікування. А додивившись до кінця, ви дізнаєтесь, що робити, якщо ви його не отримали. Які саме послуги входять в перелік безоплатного медичного обслуговування? Це лише лікування, чи це може бути і реабілітація, обстеження, ліки?
Наразі у нас лікування взагалі передбачено для всіх безкоштовне, якщо ми говоримо про комунальні заклади охорони здоров'я. А в разі, якщо ми говоримо про приватні медичні заклади, то є значна кількість приватних медичних закладів, які пропонують або безкоштовне, або знижки на лікування для учасників бойових дій. Найпоширеніша категорія – це можуть бути і діючі військовослужбовці, які вже мають статус У Б Д, і ті вже, які демобілізувались і мають це посвідчення. Наразі потрібно також зрозуміти, що загалом це більше стосується саме лікування і складного лікування, якщо ми говоримо про протезування або про певні серйозні випадки захворювань. Ліки безкоштовні у нас передбачені тільки за програмою «Доступні ліки», інших винятків немає. І щодо реабілітації, ну, це знову ж та ж історія, що і з лікуванням. Треба, треба самостійно знайти той медичний заклад, який пропонує або безкоштовну, або знижку на програми реабілітації для військовослужбовців. Ми маємо таку структуру, як ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, з якою заключають контракти, певні договори медичні заклади, і саме ен ес зе у має компенсувати для медичного закладу вартість лікування військовослужбовця, який потрап-, який проходить процес. І стосовно реабілітації, знову ж таки, або ен ес зе у, або ми в Україні зараз працює достатня кількість благодійних фондів, які пропонують свої послуги з реабілітації, з протезування і з реабілітації для військовослужбовців. Самі фонди достатньо рекламуються. Я думаю, що цю інформацію можна знайти у відкритих джерелах. Якщо потрібно, я можу надати корисні посилання на ті фонди, які займаються.
Угу. Корисні посилання будуть в описі під цим відео.
Так, і, і ще, до речі, буквально на початку місяця, да, з перших числах листопада, Міністерство оборони України презентувало дуже цікавий додаток. Це може бути мобільний додаток або програма на комп'ютері, яка називається «Ветеран Про». І В ній є доступна і зрозуміла навігація для таких категорій, як військовослужбовці з статусом О Б Д і ті, які мають особи з інвалідністю внаслідок війни. Там є перехід, посилання саме на інтерактивні мапи тих медичних закладів, де можна отримати безкоштовне лікування або звернутися за, за допомогою, за консультацією, також безкоштовно. Тут єдине, єдине, мабуть, виключення, про яке я знаю вже з, з особистої практики, це діагностика. Тобто саме лабораторії і здача аналізів, да, діагностування. От, от в цьому моменті, на жаль, є така проблема, що приватні клініки дуже в рідких ситуаціях можуть, рідко коли зустрінеш, що дають безкоштовно, безкоштовні послуги. Є направлення на діагностику до комунальних закладів охорони здоров'я, але ми всі знаємо, що
А про які види діагностики ми говоримо?
ну, здати лабораторні дослідження, да, здати аналіз крові, розширений аналіз.
Лабораторні дослідження, ну, бо в приватних лікарнях вони ж самі це не роблять. Це партнер, який, ну, там багато у нас є партнерів, так, а, і на сайті DOC.UA, які проводять лабораторні дослідження. Це, мабуть, більше про те, що це інший бізнес, знаєте, в клініці, це інша компанія в клініці, з якою не було це обумовлено і до-, проговорено і погоджено.
Угу, угу. Так, можливо, так.
Тобто в приватних клініках зроблять ем ер те, ка те, а ось з лабораторними дослідженнями, там аналіз крові та інше, є питання.
Я думаю, що і з М Р Т К Т також будуть питання. Е, ну, якщо, якщо я буду говорити від імені закону, з юридичної точки зору, то е, якогось, якоїсь постанови або закону, який би казав, що це зобов'язані лікарні або заклади медичні робити безкоштовно, такого не приватно, приватні, да.
Угу. Угу. Приватні.
Е, такого немає. Це ініціатива самого медичного закладу. Тобто він уже заключає договір з ен ес зе у, це його право, да, не обов'язок. І саме медичний заклад уже визначає той об'єм, який він може надати.
І насправді те, що виплачують по ен ес зе у, воно і близько не покриває тих витрат, які вони це роблять, і вони це роблять лише з такого громадянського пориву, я б так сказав.
Ну так.
Таке питання. Якщо ми кажемо про комунальні заклади охорони здоров'я, то там взагалі таких питань не виникає.
Ну, не повинно виникати, тому що вони надають безкоштовні, безкоштовні послуги.
Не повинно. А якщо вони кажуть, що ось ми не даємо ніяких безкоштовних послуг для військових або для ветеранів.
Як це взагалі відбувається? Дивіться, просто питання в чому? Заходить військовий або ветеран в двері, так, іде кудись і каже, ось в мене щось сталося, так, мене треба пролікувати. Чи правильно він зробив, чи його маршрут має бути іншим? Яким він має бути, щоб все було максимально правильно, ефективно?
Так, має бути інший маршрут. Почати потрібно з свого лікаря, сімейного лікаря, з декларації з лікарем, який зможе і дати направлення, і правильно зорієнтувати, до якої лікарні краще звернутись, і надати певну допомогу і супровід взагалі в подальшому процесі обстеження і проведення лікування. Тому що просто зайти в лікарню зараз так не працює, потрібно мати електронне направлення, яке видає лікар, з яким укладено декларацію. Я особисто раджу ретельно підходити до вибору спеціаліста, з яким укладати декларацію.
Як це зробити?
Ну, тут...
Що треба подивитись, почитати, обрати, щоб зробити це правильно?
Тут важливо два моменти. Да? Перший момент – це все-таки платформи, от як ваша, да? Як DOC точка U A, де можна зайти, подивитися відгуки, подивитися спеціалізацію лікаря. Це, до речі, дуже зручно скористатися цією платформою. Важливо також, звичайно, рекомендації, якщо хтось уже проходив цей шлях, знає, рекомендує лікаря, але саме обирати спеціаліста. Бо у нас раніше трохи така була культура, да, що ми обираємо, от тут у нас найближча лікарня, один лікар, в нього багато вільних місць, давай з ним. Потім виникають такі ситуації, коли лікар дає направлення, каже, ну, шукайте, от вам направлення, шукайте далі спеціаліста, хто вам буде, хто вас буде лікувати. Тому щоб уникнути таких історій, коли військовий заходить в лікарню і каже, от в мене направлення, дайте мені лікаря, потрібно почати з декларації з спеціалістом, який розуміє, що потрібно робити.
А чи має ветеран право на компенсацію, якщо він пролікувався сам?
Непросте питання, тому що з боку закону немає такого поняття, як обов'язкова компенсація за проведення лікування. Знову ж таки, не передбачено обов'язку держави компенсувати лікування військовослужбовцю, яке вже завершене. Тут знову два шляхи. Перший – потрібно до початку лікування взяти направлення електронне з спеціалістом обговорити, піти, обрати заклад, який надає безкоштовне лікування, тобто підготуватись і йти вже в ті заклади, які дають це безкоштовне лікування, щоб не, не було такого, що оплатив і потрібно компенсувати. Але наразі, якщо вже трапилась ситуація така, що ну, отак склалось, то тоді, тоді варто говорити про програми на рівні О Т Г, на рівні територіальних громад. Тобто кожна територіальна громада має свої програми, які допомагають, наприклад, компенсувати витрати за лікування. Ну, давайте, якщо ми говоримо про Київ, то управління соціального захисту при К М Д А має, може отримати, приймати звернення в разі, якщо лікування було
Угу.
дороговартісним, якщо ми говоримо про суми, ну, від п'ятдесяти тисяч гривень, тоді вони приймають заявки і можуть компенсувати або повністю, або частково, це залежить від бюджету, від можливостей. Тут теж є нюанси, це повинно, ну, в переважній більшості випадків це має бути заклад медичний саме комунальної власності, для того, щоб вони в одному бюджетуванні були. Якщо військовий пройшов дороговартісне лікування в приватній клініці, то, ну, питання, чи зможуть йому компенсувати. Тому тут все ж таки бажано не попадати в таку ситуацію, не розраховувати, що я зараз оберу найкращу клініку, там пролікуюсь, потім мені компенсують. Тут бажано підготуватись і все-таки піти першим шляхом через спеціаліста в обрані заклади.
Тобто є циві... така цивілізована історія про те, що ви йдете до вашого сімейного терапевта по ен ес зе у, знаходите цього терапевта, щоб він відповідав певному рівню, певним критеріям.
Угу.
Так? Краще, щоб його порекомендували якісь побратими, які вже там проходили з ним цю історію. І потім цей спеціаліст далі буде вас керувати, направляти, як це має бути. Таке ще питання. А як оформити пільги на ліки? Є чи якийсь перелік аптек, ліків, закладів, які можна отримати через пільги?
Так, є перелік аптек, знову ж таки, є інтерактивна мапа на тому ж сайті ен ес зе у, або ж можна знайти цю інтерактивну мапу через додаток Ветеран Про, про який я говорила, я його вже тестила, там теж є цей шлях, де можна зорієнтуватися, чи є поблизу вас аптека, яка може надати безкоштовні ліки, доступні ліки так звані. Да? І є певний перелік доступних ліків, які
Я перепрошую, їх дають безкоштовно? Чи як? Чи...
по-різному. Є, є безкоштовні, є на них просто великі знижки, наприклад, там пів, пів ціни.
Угу.
Для того, щоб їх отримати, потрібно електронне направлення від лікаря і потрібно посвідчення учасника бойових дій.
Угу. Угу.
Може бути також особи з інвалідністю внаслідок війни, але чую на практиці, що все-таки ем, іноді виникають запитання, не всі розуміють саме цей статус, краще мати все-таки учасника бойових дій. І можна звертатись в, в цю аптеку, повинні видати ліки. Тут знову ж проговоримо, що цих аптек не так багато, як хотілося би, і перелік ліків, які йдуть по цій програмі, теж не такий широкий, як нам хотілося би. Тому
Це ми кажемо зараз про якість цих ліків, чи ми кажемо про взагалі діапазон нозології, діапазон захворювань і станів, які вони лікують?
я не можу коментувати щодо якості ліків. Я знаю, що діапазон цих ліків так дійсно обмежений.
Наскільки я чула, згідно програм, основний акцент іде на ліки серцеві захворювання, інсульти, що стосується цього, і онкозахворювання. Це якісь певні основні програми, де, ну,
А чого потребують, яких ліків потребують військовослужбовці і ветерани?
з того, що я чую з практики, то найбільше це все-таки суглоби і серцево-судинні захворювання. Це от масово основне, що, що зустрічається. Суглоби практично у кожного другого і серцево-судинні захворювання також.
Угу. Якщо ми кажемо про членів сімей ветеранів, чи розповсюджується на них якесь пільгове лікування?
Якщо ми говоримо про членів сімей військовослужбовців, які, живих, які е, хотіли би звернутися за медичною допомогою, отримати пільги, на жаль, ні, не передбачено. Але таке право і така пільга є у членів сімей загиблих захисників. Тобто, в разі, коли є статус член сім'ї загиблого захисника, передбачені всі ті самі пільги, як і для учасників бойових дій або для осіб з інвалідністю внаслідок війни, тобто безкоштовне лікування і, і, і ті ж реабілітація, всі ті послуги, які для військових.
А що робити, якщо ветеран отримав відмову у лікуванні або його ганяють між установами?
Чи варто ще раз повернутися до того, що бажано, щоб такого не було, такої ситуації, використовуємо перший шлях.
Ну, її, її не має бути. Її не має бути.
Так, використовуємо перший шлях, звертаємось до терапевта, і ем, тоді менша ймовірність, що ем, особа може потрапити в таку ситуацію. Але якщо все ж це трапилось, е, то я особисто радила би звертатись на допоміжні гарячі лінії е, того ж Міністерства охорони здоров'я, е, Міністерства ветеранів, яке має допомагати надавати такий супровід. І плюс в кожній О Т Г на сьогодні працюють спеціалісти з супроводу ветеранів. Тобто це особи, які вчаться для того, щоб допомагати і підказувати правильний шлях, можна звернутися до них.
Це обласна рада, це міська рада, як це сказати правильно?
Це при міських радах створюють відділи.
При селищних радах.
При селищних радах, так. Ну, при... Я не можу сказати, чи є це при селищних радах, бо наразі ця програма розробляється, і зараз ці спеціалісти, вони от буквально за останні три-чотири місяці вони з'являються.
Угу, це свіжа історія.
Да, досить свіжа. Спеціаліст супроводу. І е, я думаю, що ветерани можуть зорієнтуватися, дізнатися, чи є цей спеціаліст. Знову ж, бачила, що є ці посилання на Ветеран Про, можна подивитися, чи є біля тебе спеціаліст супроводу, до якого потрібно звернутися. Ну, найперше, я думаю, що можна звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Я колись пробувала, тестила з, з хлопцем-ветераном. Ми звертались, вона жива, там відповідають. Ну, Наскільки вирішується питання, це вже інша справа, але як мінімум потрібно це робити. Тому що я думаю, що якщо якась одноразова заявка і скарга на Міністерство охорони здоров'я піде на заклад медичний, реакції не буде. Але якщо їх буде дві, п'ять, десять, то, скоріше за все, що все-таки відреагує.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.